Ліга чемпіонів сезону дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять. Чвертьфінали. Футбольний прогноз. Друзі, вмощуємось зручніше. Не забуваємо підписуватись на наш канал. Ваші вподобайки і змістовні коментарі – найважливіша підтримка нашому MASTER CLASS. Пам'ятайте про це. Дякую всім. Вітаю з радістю всіх. Знову Ліга чемпіонів. Другий день, середа, дев'яте квітня. Другий день перших матчів чвертьфіналів. І в цьому відео ми розглянемо також, як і в попередньому, що я давав на вівторок, на восьме. Тут ми розглянемо два матчі: Барселона, Боруссія Дортмунд і Парі Сен-Жермен, Астон Вілла. Не буду багато часу затримувати, лише факти, лише мої думки, плани і варіанти прогнозів. Барселона – лідер іспанського футболу на сьогоднішній день, якщо вірити турнірній таблиці. Боруссія Дортмунд далеко не лідер. Аж восьме місце. Восьме місце у шершнів – це, ну, не, скажімо так, не дуже звичне місце для Дортмунда. Між собою Барселона і Дортмунд зустрічались п'ять разів. Боруссія жодного разу не вигравала. Натомість Барселона тричі вигравала у Боруссії Дортмунд і дві нічиїх було. Нуль поразок. Різниця м'ячів загальна по всім п'яти особистим матчам дев'ять чотири на користь іспанського гранда. Знаєте, друзі, я не хочу сумніватися щодо першого матчу і щодо перемоги Барселони. З таким складом більш потужний, навіть візуально, якщо пройтись по гравцям основного складу Боруссії Дортмунд і Барселони, це помітно. Набагато більш потужний склад, звісно, у іспанського клубу. І тому я хочу з впевненістю заявити і е, одноразово і об'явити свій єдиний варіант прогнозу на цей матч. Результативна перемога Барселони. Це так, взагалом, я скажу. А якщо більш конкретно, перемога Барселони і тотал більше два і п'ять.
Основний час по м'ячам. один шістдесят дев'ять коефіцієнт. Що стосується другого, а взагалом четвертого матчу чвертьфіналів, а у середу це буде другий матч. Ну, вони одночасно почнуться, але просто я так його вже озаглавив. Лідер французького клубного футболу Парі Сен-Жермен вперше в своїй кар'єрі міжнародних матчів і особистих зустрічей зустрічається з англійською Астон Віллою. Якщо я сказав, що Парі Сен-Жермен – це лідер, перебувають на першій сходинці в таблиці, лідер французького клубного футболу, то Астон Вілла далеко е, на сьогодні не в лідерах. Астон Вілла сьома поки що на сьогоднішній день. І я дивлюсь, е, ще поки е, бірмінгемці мають шанси потрапити в Єврокубки на наступний сезон, але в Лігу чемпіонів, мені здається, навряд. Навряд чи попадуть. Ліга Європи, Ліга конференцій можливо. І то навіть не стовідсотково. Але якщо Астон Вілла непогано заявить про себе тут і пройти П С Ж, це не така вже і захмарна космічна мрія. Погодьтесь, що перемагати П С Ж і навіть на виїзді Астон Вілла зможе. Ну, принаймні, друзі, я впевнений, що Астон Вілла заб'є. Ну, П С Ж, е, сама фортуна поволіває, щоб парижани вдома забивали. Отже, дивіться, ми з вами вже підійшли до такого е, параметру, як обидві заб'ють. Скоріш всього так, ніж ні. Погодьтесь, що тут більше всього накльовується саме обидві заб'ють. Ну, я точно знаю, що хоча б одному з клубів, або Парижу, або Астон Віллі, повезе трошки більше. І, можливо, не просто заб'ють гол, а можливо, навіть і два м'ячики заколотять. Хтось із них. Я більше ніж впевнений. Тому ми прийшли до мого остаточного варіанту прогнозу. Обидві заб'ють і тотал більше два і п'ять. Коефіцієнт рівно двійка. Дякую за увагу. Не забувайте підписуватись на наш канал. Це дуже важливо. Так само важливо, як і ваші дорогоцінні вподобайки і змістовні коментарі. Всім дякую за це наперед, друзі, і розраховую на вашу підтримку. Скоріше і нам всім перемоги над рашизмом. Слава Україні, слава Зе Се У! Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі, всім па-па!